Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, браті і сестри, любі спільночани, хвала Богові. Ми мали сьогодні недільну службу Божу. Прийшли, щоб Бога прославити в цей непростий час для нас, в цю непросту ніч, той ранок для всієї України. Ми знову слухали Боже Слово. Ми, попри намагання ворогів, ми стояли перед обличчям Бога. Ми чули голос тої хананейки, яка спішила до Ісуса і кричала: «Ісусе, Сину Давидів, змилосердися наді мною, над моєю дитиною, яка причинна». Ми сьогодні вітали наших освітян з їхнім професійним святом. Ми стоїмо і будемо стояти перед Богом, бо на то є Його воля. Тому хвала Богові і дякуємо за все. Йдемо далі, бо з нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог.